Привіт, дорогі глядачі, канал Народна Думка. І так, така швидка новина, але доволі приємна. Приємна, зараз поясню чому. Верховна Рада України е, проголосувала за повернення доплати військовим у розмірі тридцять тисяч гривень. Нагадаю, раніше ті, хто на нульові напередку отримали сто тисяч доплати, і там хто далі, далі, далі отримали менше, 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 і всім остальним військовим була доплата у розмірі тридцять тисяч гривень. Потім вже ж прийняли таке рішення, що зарплату їм трішки якби підняли, а оці всі доплати, крім передка, поскасовували. Наразі сьогодні проголосували за повернення цієї доплати. І чому це так хорошо? Чому я особисто, ну я не військовий, я ці кошти не отримую. Чому я радий? Я дійсно вважаю, що хлопці ці гроші в більшості випадків, так, є окремі випадки, але в виключно більшості випадків ці гроші дійсно е, заробили своїм потом кров'ю, чесно заробили. І, по-друге, ці кошти я як волонтер знаю без перебільшення, без перебільшення, на що вони йшли, так? Тому що військові часто просили там відремонтувати автівку, і саме з цих коштів розраховувались, не кожний вів збір. Тобто багато справ було зроблено навіть, ну, без зборів, без нічого, за рахунок, за виключення, ну, за виключенням, за рахунок військових коштів, які вони ну, виділяли з цих доплат. Ці гроші потрібні немаленькі, тому що обмундірування, яке часто рветься, горить, ломається, е, різного роду приціли, тепловізори, дрони, на які самі хлопці скидаються для своєї бригади, вони дуже дорогі. Автівки, які ламаються буквально дуже швидко, тому що погані дороги, манера їзди, так, там нема часу думати, об'їжджати ями, там просто напролом преш. І це все ремонтувалося з цих коштів, тому я радий, що Рада прийняла таке рішення, що підтримали повернення усіх цих доплат. Разом з тим повернули доплати і ДСНСникам, тобто пожежним, і поліцейським. Ну, тут вже питання третьої сторони, але всі вони, особливо ДСНСники, дуже часто зараз виїжджають на, грубо кажучи, бойові виклики, так, коли там ракета, міна зірвалась, і це, зрозуміло, також додаткова, додаткове якесь навантаження, додаткова небезпека. Тож, ще раз повторю, що радий, що Рада прийняла таке рішення.
Радий, що військових буде більше матеріальне забезпечення, а вони вже будуть пускати його так, як вирішать за потрібне. Так, деякі сім'ю підтримка дітей, деякі на е, власні потреби. Це вже чисто, як то кажуть, їхнє рішення, але це дасть змогу їм мати цей вибір, дасть змогу е, ремонтувати свої речі, дасть змогу забезпечувати себе самому. І дивлячись на збори, так як зараз проходять, їх дуже багато, і понятно, що в людей просто закінчуються кошти, то це буде отакий собі як резерв, резерв, з якого можна буде зробити якусь іншу добру справу. Тому от така от інформація на сьогодні. Далі слідкуй за новинами. Канал Народна Думка. До нової зустрічі.